Вправа-релаксація "Я – сонце". Вітаю, малята! Заплющте очі. Уявіть, ніби ви перетворилися на яскраве сонце. Сонце – це велика гігантська гаряча куля. І ви, як сонце, випромінюєте багато світла та тепла. Ви любите обігрівати всі планети, а особливо Землю. Вранці ви прокидаєтесь, піднімаєтесь над горизонтом та сяєте промінчиками, спрямовуючи їх в різні сторони. Ваші промінчики освітляють поля, ліси, гори, моря. Ви щедро даруєте тепло людям, дорослим і дітям. І всі чекають сонця з нетерпінням і радіють його появі. Розплющте очі. Сподіваюсь, що вам сподобалось бути яскравим сонцем. До нових зустрічей!